В умовах дефіциту ресурсів, джерел енергії та екологічної ситуації на планеті закопувати в землю або спалювати відходи стало великою розкішшю навіть для багатих європейських країн. Тепер вони використовують практику сортування сміття, а сировину не спалюють і не викидають на смітники. Саме місто Українка стало першопрохідцем серед населених пунктів Обухівщини та запровадило програму з роздільного сортування сміття, яка має величезне значення для збереження навколишнього середовища, адже все неперероблене сміття є отрутою для природи. Наприклад, пластикові пляшки чи поліетиленові кульки, викинуті на смітники, не розкладаються протягом 200-300 років. Тобто навіть наші прапраправнуки будуть жити на смітниках, які створили ми. Підприємство «Обухів Місторесурси» має багаторічний досвід на ринку вторсировини. Приймає, переробляє, а також постачає переробним підприємствам макулатуру, склобій, поліетилен, пластмасу. На його складі можна побачити
Пінопласт, пет-бутилка, ящики пластмасові, поліетилен, стрейч. Все складирується, відправляється, перебирається, сортирується.
Перелік вторинної сировини справді великий, а підприємство активно розвивається.
Коллектив, наверное, с 4-5 человек, ну это как бы я, главный бухгалтер и там два водителя, фактически вырос сегодня до 204 человека.
Займається Обухів Місторесурси і виробництвом гофрокартонної тари. Потужність машини автомату дозволяє виготовляти до 170 ящиків за хвилину.
Мы делаем разных видов гофроящички, начиная от сложной высечки, четырехклапанных и всех разновидностей.
Сучасне обладнання дає змогу випускати різні види ящиків, які забезпечують захист продукції від пошкоджень. А ще тут виготовляють євроконтейнери. З цією метою облаштовано спеціальний цех, а також
Преса встановлені як на нашому підприємстві, так і на інших підприємствах.
Сьогодні макулатура потрібна багатьом підприємствам, але свого часу генеральний директор Обухів Місторесурсів Армен Полатьян поставив логічне запитання: чому не зайнятися переробкою інших видів відходів?
Начали заниматься и пленкой, и стеклом, и шинами, и тряпками, там, и деревом. По дровам стала очень большая проблема. Накопилось уже дров столько, что дальше уже, ну, просто невозможно.
Тоді було прийнято рішення виготовляти з деревини, яка підлягає переробці, брикети. А це не лише вигідно, а й екологічно правильно.
Учитывая, что наше производство занимается вторсырьем, мы еще плюс открыли участок по изготовлению брикетов из разных видов древесины. Вот, брикеты для котлов, каминов, печей разных видов.
Сучасні технології та використання позитивного досвіду у вирішенні сміттєвого питання дозволяють значно зменшити площу сміттєвих полігонів та перейти на якісно нові технології утилізації твердих побутових відходів.
Ми чистимо Території наші не валяються ж ніде, ні бутилки, ні склотара не валяється ніде. Все сортирується, це ж денежки.
Сьогодні більшість відходів у сміття краще не викидати, а сортувати та направляти на вторинну переробку. Користь від діяльності такого підприємства, як Обухівміськвторресурси, очевидна. Воно сприяє захисту навколишнього середовища від забруднення та дарує друге життя різноманітним матеріалам. А про свою роботу працівники підприємства говорять.
Я этим живу.
Це моє рідне.
Працювати не складно, працювати цікаво.
Предприятие очень перспективное.
На підприємстві працює ремонтно-механічна майстерня, а ще на спеціальних машинах зі сталевого жорсткого дроту виготовляють цвяхи. Обухівміськвторресурси – унікальне підприємство з особливим підходом до роботи, а свою стабільність та надійність воно пов'язує з діяльністю генерального директора та колективу.
Рост производства, как говорится, его перспективы в дальнейшем работе – это в первую очередь люди, кадры, коллектив.
Из того, что вы все видели, это самое главное. Вот это 204 человека, скажем так, мы надеемся, что нас будет со временем еще больше. Вот это самое главное, что у нас есть.
Тож закликаємо всіх популяризувати та підтримувати підхід до роздільного збору і сортування сміття. Світлана Гриценко, Микола Куріний, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».